Я вітаю вас, мудрі, неповторні, сонячні люди. Сьогодні, в цей день, хочу поговорити на таку дуже цікаву глибинну тему про те, чому ти не пронесеш в свій новий світ того, що в тобі залишилося зі старого світу, яке не підходить туди, в ті частоти, не підходить в той простір. Ну не можеш ти його туди протягнути. Кому цікава така інформація, залишайтеся зі мною і йдемо далі. Що я хочу сказати, друзі, зараз? Це дуже глибинна річ, і вона є дуже об'ємною, тобто в розумінні. Але на простому прикладі, наприклад, так? Якщо ти знаєш закони, по яким ми будемо далі існувати, закони, які вже прописані, тобто це закони еволюції, які мають просто працювати і відпрацьовувати свої задачі, закони самі мають працювати, і вони вже працюють, то ти маєш під них підлаштуватися, незалежно від того, як ти до цього моменту жив або жила. Уявіть собі таку просту річ. Якщо за тобою вже немає ніяких страхів і немає карми, отак сталося раз і немає. Ти не маєш уже тягнути нічого на собі, ти не маєш відпрацьовувати нічого. Просто це втратило сенс тут і зараз, і прямо в цей момент. І що тоді? Як жити там далі, якщо ти не знаєш тих законів, так, існування, з якими ти маєш резонувати або не резонувати, як далі жити? Що далі має бути так в твоєму житті, щоб зрозуміти оці закони і щоб резонанс був з тим простором нового життя? Так от, якщо, наприклад, людина звикла брехати, так? Звикла просто, це вжилося в неї. Вона бреше тому, що боїться, брехала там десь, тому що хотіла щось прикрити, скрити, якісь свої недоліки, можливо, щось іще, можливо, десь здавалася якоюсь приниженою, можливо, хтось їй колись сказав, нав'язав якісь такі речі, від яких вона ховається за брехнею, можливо, щось там було, от брехня, так? Буває так, що люди вживаються в роль брехунів, і повірте, у всіх це є, в тій чи іншій мірі, що навіть не помічають за собою, де вони вже просто звичка, от збрехалося так уже і все, і отак воно залишилось. А воно все одно ж є. Так от, якщо звикли говорити неправду, або говорити так, щоб прикривати правду свою, насправді, хто ти є, тоді ти не протягнеш ці речі з собою сюди. Тебе звідси витіснить. Ти можеш вскочити, але тебе витіснить. Витіснить із цього неспіввідношення, через твоє неспіввідношення, через твоє неспіввідношення з тими частотами, які є. Витіснить. І це стосується всього. Так? На рівні мислення, на рівні почуттів, відчуттів. Тобто буде викидати. І буде викидати часто через біль, я кажу, буде з тебе здиратися, знаєте, оце як такими шкрибаками з тебе буде шкрибатися з твоєї шкіри, з-під шкіри кругом, і це болюче дуже. Тому я завжди раджу, знаєте, оця робота над собою, яку ми проводимо, якраз поглиблюючись в себе, ти бачиш, де та брехня, де в тобі там те все, де відчуття провини сидить, так? Де там ще щось відбувається, де страх ще зашився, там десь сидить глибоко-глибоко від чогось там сформувався, де там ще там щось. І це все відбувається, от ти розкриваєш ці всі речі, саме коли приходиш на якісь такі програми, або читаєш книжки якісь, або десь говориш з якимись мудрими людьми, там в тебе просто в процесі цьому все вилазить, вилазить і розкривається. І зараз іде дуже такий, знаєте, такий конкретний у всіх такий цей процес, що стосується справедливості. Я вам говорила в минулих моїх відео, хто не дивився, будь ласка, подивіться про справедливість, я там казала. Все це вишкребеться з усіх, ти не можеш там жити. Так? А тепер дивіться. Якщо, наприклад, які важливі треба знати закони, оці ж, цього нового світу, як я вам кажу, що там ти маєш відповідати своїй глибинній, істинній сутності. Хто ти є насправді з тим знанням, з яким ти тут народилася або народився. Чи ти відкрив його собі, чи ти відкрила вже його для себе? Чи ти знаєш, що це взагалі таке? У кожної людини є місія на землі, і кожна людина має цю місію тут виконати. Сама присутність кожного з нас, вона є тут дуже особливою, тому що тут визріває наша свідомість, проходячи різні фази визрівання. У всіх людей відбувається це однаково. Якого б рівня свідомості ти не був в минулому народженні, заходячи сюди, ти пройдеш все від визрівання, так? Там, від злиття яйцеклітини чоловічої там і жіночої до цього ембріончика і так далі. І це кожна фаза свідомості, ти будеш іти, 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 і поки не дорозвинешся до рівня мудрості, зрілості, до рівня духовного учнівства, до рівня і так далі, далі, це все рівні свідомості. У всіх шлях один, так? Але кожен з нас проходить його по-своєму. І що тут важливо знати? Саме головне, я вам зараз розповім одну таку казку, щоб ви уявили, наскільки це об'єм такий, глибина така річ. Мені дуже подобається ця казка, але я просто її скажу своїми словами зараз коротенько. Уявіть собі, що є країна орлів. Це така країна, яка є поза межами фізичного плану. І ця країна, вона сама вища така крона, якщо уявити людину як дерево, так, то це вищі гілки, самі тоненькі, самі квітучі, самі-самі такі, можливо, вони як антени, можливо, вони там ще ці гілки розвітлені на весь всесвіт. Це країна орлів, а як я завжди говорю, що мені відгукується більше слово українське, країна вірлів. Це країна, де кожен вчиться вірити сам собі, довірі собі. І якщо ти досягаєш самого себе у вірі своїй до себе, розпізнаєш ту свою глибину, ти попадаєш в країну вірлів. Ти там є просто коли хочеш, коли тобі потрібно взяти будь-яке знання, коли тобі потрібно цікаво, не потрібно, а цікаво тобі переходити з однієї гілочки на іншу, з однієї на іншу, так? А вони тоненькі, вони так шатаються, і ти береш туди, заходиш. І ти можеш зчитувати будь-яку інформацію, яка тобі корисна і цікава. І можеш застосовувати її в своїх повсякденних речах, діях, в таких побутових речах, простеньких, елементарних. Буває так, що з цієї країни вірлів, коли людина вірить сама собі, їй стікаються по цим гілочкам, їй стікаються енергетичні потоки, які вона просто підхоплює і несе сама собою. Це людина, яка вірить, яка доросла до віри в саму себе настільки глибинно. Ви ж не думаєте, що вірити собі – це значить вірити там тому, що ти мислиш, там чуєш, там ще щось. Це не та віра, друзі. Рівні віри є дуже багато. Віри в щось, віри в когось, там, віри в себе.
А це віра як в саму віру, так? Це країна вірлів, там, де ти вірний сам собі, там, де ти вірна сама собі, там, де ти не зраджуєш отій глибинній сутності сердечній своїй, то коли ти відчуваєш, як воно там пульсує, те знання в тобі, хто ти є тут, що прописано в твоїх клітинах, в твоїй ДНК, ти знаєш, хто ти тут є, ти ніколи в житті не переступиш через принцип віри самому собі, самій собі, ніколи. І ось ця віра з цих гілок, з цієї країни вірлів, якою ти себе насичуєш, так? Ти тут стаєш як стовбур і проводиш це все, так? І коли ти це робиш, до тебе підключається та нижня крона, яка є корінням, так? Яка бере живлення, та бере живлення з космосу, та бере живлення з центру, наприклад, нашої планети. І ти стоїш і думаєш: Господи, чому я так відволікаюся від самої себе? Чому я так відволікаюся від того, хто ж я є насправді тут? Коли починаєш відчувати свою могутню таку внутрішню силу, а вона є завжди в ніжності, в тонкощах, вона є в інтуїтивних таких розліченнях тонесеньких. Оце є та людина, яка зараз пробуджується, та людина, яка має жити саме в цьому світі, яка несе собою знання. Тому, друзі, відчуйте, будь ласка, різницю між тим, хто ти є, чим ти займаєшся, що ти робиш, так, тут, на цій землі, в фізичному плані, і той, хто ти є насправді, щоб себе зрозуміти. І цей шлях, яким ти йдеш до цього розуміння, до того, щоб вірити в саму себе, вірити в самого себе, саме з принципів вищих задумів, саме з принципів вищого існування, так? Тоді ти починаєш що? Ти починаєш вібрувати і випромінювати енергію іншого порядку. І ми, як я вам казала в минулому відео своєму, одному із минулих, що ти відповідаєш за ті енергії, які ти випромінюєш, які ти віддаєш. Кожен несе відповідальність за ті енергії, які віддає. І так як ми з вами на шляху становлення, і ми всі з вами тут вчимося і в моїх відео, і в моїй школі, кругом, де б ми тільки не були, ми вчимося жити з знанням, яке ми сюди проносимо, проводимо, і ми робимо з вами величезну місію, велику роботу. Розумієте? Тому сьогодні, так, я ще раз хочу вам нагадати, що в новий світ не протягнеш, якщо ти хочеш жити як ота людина, яка володіє знаннями країни вірлів, то ти не протягнеш в собі через себе і не пронесеш нікуди те, що не відповідає тому простору, до якого ти можеш підключитися. Тобто саме так, а не інакше, говорить нам Творець, що ви маєте дорости до рівня свідомості, з якого ви побачите новий світ. А то всі хочуть швиденько в новий світ, друзі. Працювати треба над собою. Тому запрошую вас в мою школу вищої інтеграції людини. Приходьте, будь ласка, хто ще ніколи не був на подібних проєктах, приходьте, забирайте базовий курс мій «Хто я?», який вже є в запису. Ви можете взяти його для опрацювання онлайн сам на сам. Тобто це не потрібно працювати в групі, бо більшість моїх курсів ми працюємо в групах. Тобто у нас є завдання, які ми виконуємо один з одним. А цей курс «Хто я?», він базовий. Це для персонального самостійного опрацювання. Він там іде дуже глибинний, насичений, дуже там багато прописано, так як кожен раз я веду в кожне заняття, я вставляю от закон, там, да, або вище, знання вищого порядку, і потім ми його розбираємо до ниточок, проживаємо, відчуваємо, вживлюємо, якби, і потім знову далі йдемо. А домашнє завдання ви виконуєте самостійно так само і присилаєте мені. До речі, цікава робота, спробуйте, будь ласка. Зайдіть за посиланням під цим відео, там є посилання на мій сайт, заходьте, там є магазин, заходите в магазин, знаходите там курс «Хто я?», повна версія, так, запису для самостійного опрацювання, і берете «Придбати», і проходите покроково «Придбати», і ви маєте для себе назавжди оці всі глибинні знання, які ви можете пролистувати, коли ви захочете, коли вам буде потрібно. Кому один раз пройти, кому два рази, кому три, кому там достатньо, не знаю. Це ваша справа. Тому, друзі, а хто хоче, будь ласка, долучайтеся ще до групи, там, де це знов-таки буде дуже цікава група набирається. Я просто роблю рекламу і дійсно хочу, щоб прийшло більше, більше людей. В тому плані, що я беру міні-групи, так краще працювати. Завжди приходять, люди збираються саме в якійсь єдності своїй, тобто якось приводить дух, душа приводить саме тих людей, які так дуже дружать потім не можуть розстатися. <laughs> І знаєте, це дуже, дуже наповнює мене, бо я люблю свою роботу. Курс єднання з духовними, з силою, як це я назвала його, курс єднання з силою життя. Так, це саме так. То, будь ласка, приходьте, хто ще хоче. Двері відкриті. Заходьте.
Так, ну, сьогодні ясно, так, ми поговорили про те, що існує щось вище того нашого розуміння, до якого ми звикли, і ми ніхто нічого з собою зайвого не протягнемо в наше майбутнє життя. І не думайте, що майбутнє буде схоже на минуле, хоча б в якійсь його крапельці. Не буде такого ніколи. Сьогодні все. Відпускаю вас, друзі, для вашого осмислення. Кому сподобалась інформація, ставте, будь ласка, вподобаєчку, розповсюджуйте відео мої на своїх інтернет-ресурсах, відсилайте своїм знайомим, друзям, родичам, можливо, комусь знадобиться почути таку інформацію. От. І я буду вдячна кожному за ваші коментарі. До наступних відео. Всього найкращого. Бувайте здоровенькі!